Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо з вами про так звану русскую культуру. Так. І чому виникло це питання? Тому що буквально вчора я продивився в інтернеті інтерв'ю е, аналітика із Офіса президента пана Подоляка. Ну, у мене немає ніяких сумнівів стосовно його аналітичних здібностей, вони е, доволі високі, і фактично все те, що він е, говорить, аналізуючи, так би мовити, ситуацію, яка склалася в Україні і довкола України, воно, як на мене, є правильним. Єдине, з чим я не можу згодитися, це про, це про те, що він сказав про існування якоїсь російської культури, що нібито у е, російському суспільстві, тобто московському суспільстві, десь приблизно тільки два відсотки є носіями так званої російської чи руської культури, а все останнє це така, ну, аморфна маса, абсолютно, так би мовити, безкультурна, е, яка живиться е, ну, неймовірними міфами. Там, ну, от, <laughs> дивишся, що там беруть у них інтерв'ю їхні ж, так би мовити, засоби масової інформації, і вони там розповідають уже таке, що воно взагалі на голову не налазить. Це говорить про те, що ці люди не те, що не є носіями якоїсь там культури, а взагалі це просто біомаса, так, яка не здатна адекватно сприймати е, довкілля. <laughs> Ну, наприклад, там все більше і більш поширюється серед московитів така теза, що американці нібито допомагають Україні тому, що в них ось-ось вибухне Величезний вулкан, який призведе до того, що американцям прийдеться переселятися кудись. Але ж куди переселятися? Виявляється, є така чудова, найкраща в світі земля, як Україна. І от туди американці й переселяться. Так, тобто вони готують для себе оцю всю територію для того, щоб можна було туди після вибуху вулкану переселитися. І я думав, що це просто думка якогось божевільного. Так, хоча, ну, не видно було, в крайньому разі, зовні, що це людина хвора на всю голову. Але виявляється, що ця теза кимось, так би мовити, заправлена для того, щоб пояснити, ну, підтримку Сполучених Штат, Сполученими Штатами Америки України у, у цій війні саме ось через отаку річ. Так, хоча, якщо йти з точки зору міжнародного права та й взагалі елементарної справедливості, то крім Московії, ну про неї говорити взагалі не варто, тому що це <laughs> взагалі не, не можна уявити собі, що це таке за біомаса. Тому що ми маємо підписаний Будапештський меморандум, і там, крім Московії, а ми її виключаємо, тому що взагалі все те, що вона підписує, все те, що вони говорять, це чистої води брехня. Так, але ж підписали її американці і британці. Тобто вони взяли на себе зобов'язання, і як цивілізовані країни вони мають, так би мовити, його в тій чи іншій мірі виконувати. Якщо вони не можуть, так би мовити, забезпечити територіальну цілісність України з допомогою власних збройних сил, так, чи якимись іншими методами, там, не знаю, в Будапештському меморандумі, мабуть, не написано, які методи мають бути, але вони взяли на себе зобов'язання. Тобто тоді вони роблять те, що вони робили, ну, наприклад, після окупації е, <clears throat> німецько-фашистськими і радянсько-фашистськими військами Польщі, вони почали допомагати цій країні у її звільнення від окупантів. Ну, Можна сказати, з допомогою, ну, такого собі ленд-лізу. Так, ленд-ліз. Ну, от і українцям зараз вони надають таку допомогу. Але ж, яка культура? Яка російська, русская культура? Ну, хай, я згоден, можу згодитися із паном Подоляком, що два відсотки населення або близько двох відсотків є носієм якоїсь культури. Але ця культура, так би мовити, не є російською, московською, там, угрофінською і таке інше. Це є культура європейська, запам'ятайте. Це є, отій, хай буде два відсотки, чи менше два відсотки населення Московії, вони носії європейської культури. Так. І вся ця, але е, московською мовою. От в чому відміна тільки. Ну так ми можемо тоді говорити, що е, німці е, чи французи, які є е, носіями європейської культури, але німецькою мовою, але французькою мовою, але е, голландською мовою, або данською мовою, або там якоюсь іншою мовою, італійською мовою. Але ж вони то носії європейської культури. Так. А якщо є німецька культура як частина європейської, то московська так звана культура, ну вона ж створювалася фактично, ну, <clears throat> людьми, носіями європейської культури, які навіть розмовляли то французькою мовою. Це ж факт просто незаперечний. Навіть в цьому сенсі, навіть отой, як визнається в світі, найбільший пам'ятник так званий літературний російської культури, це Толстого твір «Війна і мир», він же написаний то французькою мовою. Давайте забудемо про існування якоїсь московської культури. Її немає, її не існує в природі. Запам'ятайте це. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги над цим очевидним злом заради самого зла.